Близько десятку відер в кімнаті Валентини Павлівни заміняють господині водопровід. В Люботинській п'ятиповерхівці кожен змушений виборювати своє право на воду, адже її дають лише на декілька годин на добу.
В 2 часа ночи идет водичка, третий этаж набирает воду. Потом мы начинаем набирать четвертый, а уже после нас начинает набирать пятый. Это к утру. И вот это мы ловим эту воду, сидя целую ночь в квартире.
Той, хто весь день був зайнятий на роботі та не встиг набрати води, буде змушений її купувати в магазині. Розраховувати на вуличні колонки марно, вони теж не працюють. Сумна безводна доля спіткала люботинців декілька років тому. Саме тоді остаточно почали виходити з ладу комунікації. Будинок номер 10А по вулиці Гавенка – один з найнещасливіших. Тут зламався насос, який подавав воду по трубах.
Пришло начальство с горсовета, забрало документацию, забрали насосы, вытянули трубы, и на этом дело закончилось. Все. Вам воды, говорит, не видать здесь больше никогда.
Раніше було, в нас була подкачка своя. Ну, зараз подкачки немає, вийшов со строю насос, сняли домоуправління. І проблема, перші етажі хоч як, а далі вище етажі, то дуже тяжело з водою.
У всех маленькие дети. Вы представляете, что такое отсутствие воды? Это, во-первых, инфекционные заболевания, это даже может возникнуть та же эпидемия, и это уже выйдет за пределы Люботина и даже за пределы страны.
Ну, 3 месяца вообще почти не было.
А до этого были отключения или нет?
В том году было немного лучше. Закрывали, но появлялась вода. А в этом году вообще кошмар просто.
Куда вы обращались?
В ті ж рідкі часи, коли вода таки з'являється, перші півгодини вживати її не рекомендується. Ці фото було зроблені мешканцями 7 місяців тому, взимку. Вживати подібну рідину навіть в побутових цілях не бажано. В Люботинському водоканалі виправдовуються, проблема із нестачею води глобальна і на рівні невеликого містечка її не вирішити. У міста, мовляв, немає грошей на ремонт насосів та труб. Доля бюджетних коштів і досі відома тільки обраним люботинським високопосадовцям, у той час як працівники місцевого водоканалу вже третій місяць сидять без зарплати.
Я уже руководству всем-всем же докладывал, они все все знают, значит, что надо делать новую две скважины. Потому что так как у нас есть скважины, это не удовлетворяет жильцам города. То есть, скажем, жильцам надо, ну, типа говорят, 100 литров, а мы можем только дать им технически 70 литров, а вот эти 30 литров не можем дать.
Безпомічність люботинської влади на чолі з мером тільки загострює і без того складну ситуацію в містечку. Антисанітарні умови, в яких приречені жити сотні люботинців, змушують мешканців об'єднатися. Вони планують зібрати підписи та звернутися за допомогою до губернатора Михайла Добкіна. На їхню думку, тільки він, як керівник області, може вплинути на діяльність, а точніше бездіяльність люботинських керманичів. Igor Koltunov, Дмитро Чеботарьов, Вісті.